Сьогодні в мене незвичайна гостя, і це наймудріша, найстарша лідерка нашої компанії Пі Ем Україна. Жінка, яка бачила все в цьому бізнесі, і вона не просто залишилась, але мега виросла і продовжує зростати далі. Люд, я так рада, що ти сьогодні з нами, що ми не просто партнери по ком-, по команді, ми, не, ми навіть не партнери по команді, ми просто дружимо, так, і це дуже цінно.
Так.
А скажи чесно, що тебе тримає в компанії стільки років?
Ну, по-перше, це е, ком- е, кома- компанія, яка зростає із року в рік. Це стабільність, це дуже дієвий продукт, це дуже смачний продукт. І у нас є система, яку нам компанія завжди пропонує, і ми по цій системі зростаємо.
Ну так, і головне, що ми ще тут ростемо як особистості, правда?
Так, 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 так.
А, Люд, а якою ти була, як тільки прийшла, і що тобі було найстрашніше?
Е, Коли я прийшла сюди, то я, по-перше, я навіть не думала про бізнес. М, По-перше, мені треба було поправити своє здоров'я. Е, Коли почався бізнес, то для мене найстрашніше було працювати е, в соцмережах, е, перед камерою виступати, на сцені виступати. Для мене це був стрес.
Мгм. А ти пам'ятаєш той момент, коли ти зрозуміла, що ти тут надовго, що це серйозно і це класний бізнес?
Е, Ти знаєш, коли в мене пішов рост команди, я побачила, як зростає команда. Є багато партнерів, яких я навіть в очі не бачила, а команда росте. Тому що е, цей продукт говорить сам за себе. І е, він не може, е, ця компанія не може не зростати. От зараз ми подолали мільярдний рубіж продажі продукції, так, і це дуже радує нас.
Так? Угу. Скажи мені, будь ласка, свій секрет стабільності. От як ти не вигір-, не вигоріла? Бо, знаєш, багато людей приходять, ой, горять так зразу, все, всіх порву, все зроблю, і за декілька місяців просто зникає.
А ти знаєш, ем, й- так як я не планувала цей бізнес, він якийсь у мене почався легко, е, люди пішли на мій результат, і я не гнала свою, своїх е, нових партнерів, так? І у нас працювати легко, стабільно, у нас нема гонок за якимись рангами, да, їх хочеться, але у нас все йде step by step, поступово все.
Супер. Ну да, і коли не г-, женешся, коли, да,
Коли не женешся, це робиться в задоволення, і м, команда бачить, що їх ніхто не гонить в шию, ніхто їх е, не примушує там купувати, закупати на великі суми. І це дуже важливо.
да,
Людина повинна працювати комфортно.
але регулярно.
Але регулярно дисципліна повинна бути, навчання повинні бути, всі події, які є від компанії, повинні бути, бо це основа основ. Без цього не буде бізнесу.
Ну, а тепер давай про твою команду. Яка твоя головна філософія про людей в команді?
А, значить, е, дивися, у мене в команді різні люди, і як більшість із них вони прийшли, як і я, на продукт. дев'яносто процентів приходять на продукт. От із таких, е, е, клієнтів, новачків, потреб-, потребітелів, як на українській мові, споживачів, так, е, складається команда, яка потім росте разом зі мною.
Споживачів.
Я показую приклад, я, е, відвідую всі заходи компанії, вони також це роблять. І от так стабільно, крок за кроком, росте команда.
Так, ну і твої топ дві поради для е, новачків, от які, новачки, які роблять найбільше, да, тих дві помилки, які роблять майже всі нові партнери.
А, значить, потрібно не чекати ідеального рішення. От як кажуть, о, я почну з понеділка, я почну, коли там весна почнеться, бо зараз не на часі. Не потрібно чекати зараз, от сьогодні, саме такий найважливіший момент, коли потрібно починати. А коли починати? Коли зараз ми всі в стресі, коли кортизол зашкалює, і ми повинні дбати про своє здоров'я. Я врахую, що зараз, як ніколи, ми повинні дбати про себе, тому що ніхто, крім нас, не буде дбати, щоб ми були здорові, щоб наша сім'я була здорова, щоб наші оточуючі були здорові. І я рахую, що зараз той самий момент, тепер і зараз.
Так, а люди, які мовчать про можливість, тому що бояться, що скажуть інші, що подумають сусіди. Що б ти їм сказала?
Я би сказала, що вони мережевим бізнесом займаються кожного дня. Тому що десь ти зробила зачіску, ти ділишся, де ти це зробила, десь ти купила як, якусь сукню, ти ділишся де, ти якийсь фільм подивилася, це теж мережевий, і ми цього не боїмося. А продукція настільки класна, якісна, що ми не повинні боятися про неї розповідати. Не дарма компанія називається «Преміум». І продукція преміум. І ми вже от за сім років, п'ятого лютого буде сім років, як я тут, скоро у мене юбілей, да.
О, вітаю!
То я впевнилася, наскільки класна компанія і наскільки класний продукт. І я вже з цього шляху не зверну.
Ну так, і знаєш, хотілося б почути від тебе пораду для тих, для тих жінок сорок плюс, які ще вагаються, хочуть зміни, але страшно почати.
Ти знаєш, я теж боялася, тому що не секрет, що ми всі боїмося починати щось з нуля. Да? І якщо, е, я завжди кажу своїм, що я Не знала зовсім комп'ютера. Я вчилася і зараз навіть вчусь. І сьогодні ти мене багато чому навчила зранку. Да?
М?
І я не стидаюся спитати щось, е, щоб мені підсказали, тому що є набагато молодші, які поділяться своїми знаннями. Я е, плачу за якісь е, тренінги, якісь навчання, тому що я була нуль, нуль зовсім в роботі в комп'ютері. А зараз за сім років я багато чому навчилася і буду вчитися і далі, тому що якщо ми хочемо розвитку структури, команди, щоб вона зростала, ми повинні бути прикладом для цієї команди. І якщо я не буду нічого знати, то що я можу показати своїй команді?
Ну, звісно. Дякую, Люд, тобі за таке інтерв'ю. Це золото. І якщо ви зараз дивитесь і думаєте, мені б таку команду чи мені б такого наставника, звертайтесь до тієї людини, яка поділилась з вами цим відео. Кажіть їй «Я хочу» або пишіть під цим відео слово «старт», і ми з вами обов'язково зв'яжемось. І пам'ятайте, страшно не починати. Роки все рівно пройдуть. Почни тихо, але вже сьогодні. І твоє завтра буде найкращим для тебе. А з вами були в ефірі Тетяна Максимова і Welcome!
Людмила Селезньова, запрошуємо в нашу команду.
Welcome!
Ми навчимо вас всьому тому, що знаємо самі.